Привіт, друзі! Наразі головним питанням для України залишаються сучасні винищувачі. Мало хто задумується, скільки бойових літаків було у України навіть не до повномасштабного вторгнення, а на момент проголошення незалежності у 1991 році. В цьому відео я пропоную пригадати загальну кількість літаків, які дуже дивним чином зникли з озброєння, забравши у нашої держави можливість ведення повітряних боїв і ефективного захисту. І так, на момент 1992 року Україна фактично успадкувала у СРСР 2800 літаючих апаратів, з них майже 1100 бойові літаки, 900 гелікоптери, з них 330 бойові, і це все без морської авіації. Що ж, давайте повернемося до більш детальних цифр. Су-24М – радянський фронтовий бомбардувальник, призначений для підтримки наземних військ з повітря, до речі, носій ядерних зарядів. Цей апарат є основним літаком української бомбардувальної авіації. Росія також у веденні війни його активно використовує. Для вашого розуміння, за часи війни повітряними силами України було знищено близько 20 літаків противника цієї моделі. Але давайте повернемося до українських втрат. Ні, не у війні, а у продажі. І так, на момент 2021 року Збройні сили України мали на озброєнні 25 бомбардувальників Су-24М, а на момент 1992 року 239. Непогано, правда? Кудись 214, мабуть, просто провалилося. Я дуже хотів би вам розказати, при якому міністрі оборони, при якому президенті вони загадково зникали, але чому я про це не кажу, згадаю пізніше. До речі, сюди можна додати ще одну сушку, а саме Су-24МР, розвідувальний фронтовий літак, призначений для забезпечення інформацією сухопутних військ. Їх в 2021 році налічувалося 9 одиниць, в 92-му – 35. Цей одномісний штурмовик також приймає участь у цій війні з обох сторін, тобто його широко використовує і Україна, і Росія. За найменшими підрахунками, втрати ворога у вигляді літаків Су-25 складає 69 одиниць. У України за роки незалежності зникло 52 одиниці, 92-й рік 83 літаки, 21-й – 31. Думаю, доречно буде назвати вартість одиниці за попередніми підрахунками 11 мільйонів доларів. Тобто за зниклі 52 хтось отримав більше ніж півмільярда доларів, мабуть, держава отримала. В кінці відео я зазначу, на яку загальну суму було продано літаків. Вже посучасніше виглядає, правда? Це вже не просто штурмовик, а багатоцільовий винищувач четвертого покоління, ні на що не натякаю, але такий самий, як і F-16. Традиційно не можу назвати кількість втрат Росією у вигляді цього літака, але назву зниклі українські винищувачі. І так, 92-й рік близько 67 штук, 21-й – 34, майже половина продана. Вартість одиниці ви бачите на екрані. Ціна БУ літака варіюється від 10 до 20 мільйонів доларів. Візьмемо середнє арифметичне 15. Ще півмільярди. Мені здається, до кінця відео півмільярдами я не дорахуюсь.
Для дуже уважних зазначаю, серед утилізованих серед літаків серії Су утилізовано плюс-мінус 81 літак. Перейдемо до мігів. Серед них основний і найсучасніший, якщо його можна так назвати, Міг-29, багатоцільовий винищувач, конкурент всім вже відомого американського F-16. До речі, стояв на озброєнні у маси країн, навіть європейських, у деяких навіть продовжує стояти. Су-27 взагалі також, але я чомусь про це не згадав. Цей літак приймав участь у масі конфліктів, в тому числі Придністров'я, африканські конфлікти, Югославія, російсько-українська війна. У 21-му році на озброєнні у України 120 літаків, 91-й близько 220, зникла сотня. Сотня винищувачів четвертого покоління, вартість одиниці 22-23 мільйони доларів. На цей раз сума вже не півмільярди, а 2,2 мільярди доларів. І по традиції утилізовані винищувачі серії Міг плюс-мінус 697 одиниць, там реально старі моделі, питань немає. Мі-8 – наймасовіший багатоцільовий вертольот з двома двигунами у світі, стоїть на озброєнні ледве не у половини планети, Україну також не обділив. Всього було виготовлено близько 12 тисяч одиниць, з них 280 дісталося Україні. Повільно підвожу до того, що у 92-му році, до речі, я постійно називаю саме 92-й рік, а не 91-й, тому що саме тоді з'явився реєстр військового озброєння. І так, станом на 1992 рік Україна мала на озброєнні 280 вертольотів Мі-8, на момент 21-го року 53. Різниця в 227 гелікоптерів. Здавалося б, що таке вертольот, але вартість сягає 15 мільйонів доларів за одиницю або 3,4 мільярди за зниклі гелікоптери. В сьогоденних реаліях, коли Сполучені Штати і інші союзники виділяють фінансову допомогу, яка досягає тих самих мільярдів, це здається не такою великою сумою, але ми говоримо про одну модель гелікоптерів. Мі-24 – радянський ударний вертольот, створений для підтримки піхоти з повітря, дуже активно використовується Україною під час війни. Тривалий час був основним гелікоптером країн Варшавського договору. На момент 92-го року на озброєнні України близько 250 одиниць, 21 рік – 35. Вартість одиниці 22 мільйони доларів. Заробіток когось склав майже 5 мільярдів доларів. Мабуть, ці гроші пішли на економічну стабілізацію, соціальні виплати, укріплення міжнародних зв'язків. Саме так. Щодо вертольотів, я не беру до уваги протикорабельні гелікоптери, їх не так багато і їх доля невідома. Тепер щодо транспортних гелікоптерів, думаю, у цьому питанні буде швидше і простіше назвати прості цифри. І так, Мі-2 було 111, залишилося 3, Мі-6 було 60, залишилося 0, Мі-17 83, залишок 0, Мі-26 було 22, залишок, <laughs> як не дивно, 0. Загальна сума близько 2,5 мільярдів доларів.
Іл-76МД – важкий транспортний літак, призначений, як не дивно, для транспортування особового складу. Спочатку я не збирався приділяти увагу транспортним літакам, а потім підрахував кількість і вирішив, що важливо про це сказати. Що ж, 1992 рік – 190 штук, вражаюче, правда? А 21 рік – 18. Вартість одиниці 27 мільйонів доларів, дохід 4,7 мільярди доларів. Чий дохід, ми всі вже зрозуміли, звісно, держави. Ну що, друзі, вражені цифрами? На початку відео, розказуючи про штурмову авіацію, я обіцяв згадати, чому я не називаю ім'я людей, які причетні до продажу. Правда в тому, що всі документи, які свідчать про продаж або утилізацію авіації, до 2005 року просто зникли. Так сталося, що я на протязі всього відео розказую про загадкові зникнення. На жаль, так воно і є. Після 2005 року продаж авіації, звісно, не припинився, навпаки, тільки збільшився. Один міністр оборони Гриценко чого вартий. Дехто каже, що військова техніка України продавалася через впевненість українського керівництва в безпеці, що воювати ні з ким не доведеться, що міжнародний порядок буде гарантувати Україні захист суверенітету, незалежності, яка там війна у 21 столітті, але правда виявилась іншою. Наша влада спостерігала за агресією Росії проти Грузії у 91-му і 2008-му і продавала зброю. Спостерігала за розв'язанням конфлікту у Придністров'ї і продавала зброю. Абхазія, Ічкерія, Південна Осетія, спроба анексії Криму ще у 90-ті роки і продовження продажу зброї. Що там казати про перші роки незалежності? З 2013 по 2019 рік продаж продовжувався. І це не півтора танки, один винищувач і два гелікоптери. Цю картину порталу The Page ви бачите на екрані, сотні озброєння. Якщо запитати, чи напав би на нас хтось, якби все озброєння було на місці, просто смішно. А тепер сума. Після кожної моделі літаків я називав суму від продажу. Тепер загальна вартість 20 мільярдів доларів. І це тільки за літаючі апарати. Будьте впевнені, що ця сума дещо занижена. Похибки в підрахунку також треба враховувати. Що ми маємо в ітозі? Повномасштабне вторгнення, нестача зброї і авіації, смерті тисячів українців. І все це оцінили в 20 мільярдів доларів. 20 мільярдів, які у когось, а мають бути на фронті. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і залишайтеся з нами в інформаційному просторі. Слава Україні!